Будівництво — це завжди про довіру. Люди довіряють нам свої домівки, свої мрії, свою безпеку. Для мене, як голови компанії ПБФ, це не просто бізнес, а щоденна відповідальність. Ми працюємо з 2006 року, і довіра, яку ми здобули, є нашим найбільшим досягненням. Ми починали як невелика команда, а сьогодні компанія ПБФ – лідер серед генпідрядників міста Києва. Наш досвід – це понад 40 реалізованих проєктів, житлові комплекси, торговельні центри, дитячі садки, паркінги, котеджі. Серед них Берег Дніпра, Форвард, Львівська площадь, Вайтлайн, Світлопарк, Паркові озера, Яскравий, Теремки та багато інших. Це сотні тисяч квадратних метрів, які вже сьогодні стали домівками для українських родин. Ми заслужили репутацію номер один серед генпідрядників у місті Києві і щодня підтверджуємо її своєю роботою. Наш головний ресурс – це команда. Понад 150 висококваліфікованих фахівців, які виконують повний цикл робіт від моноліту до оздоблення і благоустрою. Ми працюємо за простим принципом: прозорість, якість, відповідальність. Ніяких компромісів із термінами та стандартами. Саме тому нам довіряють замовники, інвестори та партнери. За роки роботи як генеральний підрядник ми довели, що можемо впоратись з будь-яким завданням. Настав час нового етапу. Сьогодні ПБФ стає самостійним девелопером. Це означає, що ми відповідаємо не лише за будівництво, а за ідею, архітектуру, благоустрій і, найголовніше, за якість життя майбутніх мешканців. Ми створюємо не квадратні метри, а домівки, у яких люди відчують себе щасливими. Наш перший девелоперський проєкт – житловий комплекс Happy 7. Ми обрали Софіївську Борщагівку – місце, що поєднує затишок і близькість столиці. Happy 7 – це 7 сучасних будинків класу «Комфорт Плюс». У комплексі передбачено власний дитячий садок, магазини на перших поверхах, підземний паркінг з укриттям, сучасні ігрові та спортивний майданчик, внутрішні двори без автомобілів. Це простір, де діти роблять перші кроки, де родини проводять час разом, де є затишок і спокій. Ми хочемо, щоб Happy 7 став символом нового життя для тисяч сімей. Happy 7 – щастя має адресу. Happy 7 – це початок нової історії для компанії ПБФ. Ми вкладаємо сюди весь наш досвід, нашу команду і нашу енергію. Ми будуємо не лише будинки, ми будуємо довіру. Ми створюємо простір для щасливого життя. Happy 7 – щастя має адресу.